На Буковині попрощалися ще з двома героями, які поклали життя за волю та свободу України. Солдата МАЛОРОДОВА Анатолія, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, поховали в селі Іванівці Дністровського району. Старшого лейтенанта поліції ГОРДІЄВИЧ Ірину, яка проходила службу в батальйоні «Луганськ-один», в останній шлях провели у Чернівцях. Служити в зону АТО жінка поїхала після подій на Майдані, адже вважала це своїм громадянським обов'язком.
А чим гірше від чоловіків? У нас так само дві руки, у нас дві ноги, у нас голова, у нас все повністю таке саме. Я вибрала свою дорогу, тобто я вже свідомо знаю, куди я прийшла і чим я займаюся.
Ірина загинула у перший день повномасштабної війни у місті Щастя на Луганщині. Провести тіло жінки вдалося лише зараз.
Вона вміла якимось чином поєднати в собі чоловічу мужність, сміливість, і разом з тим вона була по-жіночому тендітна, ніжна і красива. Знаєте, вона дуже відносилась до служби, до будь-яких завдань дуже серйозно. Вона завжди була позитивною, вона завжди посміхалась. Що б не було, вона завжди була з посмішкою. В неї були зовсім інші плани на життя. Ми запам'ятаємо її мужньою і сміливою. Для нас це велика втрата. Кося з миром, зірочка наша.
Поховали ГОРДІЄВИЧ Ірину на центральному кладовищі Чернівців.